Усі новинки ліхтарів Videx в одному відео.
City lights flicker round wild dreams. Chaos reigns like a king unseen. Found love in the storms we ride. Strength in darkness, nowhere to hide. Rumbling heartbeats in the rain. Dance through fire, feel no pain. Falling for the chaos we create. Twisted fate is never late. Embrace the madness, love the thrill. Living free against the will. Beauty in the shattered frame. Through the chaos, call your name.
Налобний світлодіодний ліхтарик Videx VLF H147 на 700 люмен 5000 кельвінів. Комплектація. Інструкція, кабель живлення, налобне кріплення і сам ліхтар. Ліхтар має світлодіод дальнього та ближнього світла. Кут нахилу ліхтаря регулюється за допомогою кріплення. Режими перемикаються за допомогою поворотного механізму. Ліхтар має вбудований акумулятор, який заряджається за допомогою кабелю Type-C. Поверніть поворотний перемикач, щоб увімкнути та переключити різні режими освітлення. Натисніть і утримуйте кнопку протягом 0,5 секунди, щоб увімкнути червоне світло. Однократне натискання кнопки перемикає режими червоного світла. Разове натискання кнопки показує індикацію. Ліхтар має 6 режимів білого світла та 3 режими червоного. Налобний світлодіодний ліхтарик Videx VLF H189 на 600 люменів 5000 кельвінів. Комплектація: ліхтарик, пов'язка на голову, кабель для заряджання, інструкція, гарантійний талон. Ліхтарик має поворотний перемикач, кнопку, світлодіод дальнього світла, світлодіод ближнього світла. Для вімкнення ліхтаря та перемикання між режимами поверніть поворотний перемикач.
Щоб ввімкнути червоне світло, натисніть на кнопку та затримайте її на 0,5 секунд. Режими перемикаються за допомогою натискання кнопки. Затисніть кнопку при включеному білому світлі та активується режим сенсорного керування. Однократне натискання кнопки на вимкненому ліхтарику покаже рівень заряду. Новинка. Ліхтар Videx A231Z. Має функцію ротаційного фокусування, за допомогою якої можна регулювати кут розсіювання в залежності від ваших потреб. Ліхтар має просту кнопкову систему керування. В комплекті також ідуть кліпса, запасна накладка для тактичної кнопки та переходник для акумулятору типу 18650. Колірна температура 5000 кельвінів, дальність 230 метрів, світловий потік 1500 люменів. Гарантія 3 роки.